Юрій Іздрик. Котять колеса в далекі далі, шепчуть колеса про небезпеку, б'ються колеса в ритмі бароко і обіцяють благість і спокій. Все це непросто і не системно, але сенсовно, і не даремно, і не навмисно, і не щоденно, і неуникно, і ахуєнно. Ми ж як помрем, то від вибуху мозку, або стечемо медом і воском, чи взагалі смерть вже позаду, за огорожею Божого саду. Колесом, колесом сонце і місяць, небо, як тісто, місяць і місяць, літо над нами йде і сміється, серце не скельце, воно не б'ється. Юрій Іздрик.